Вітаю команду DataWeb Global Group. Мене звати Валерія Матрохіна, я переможниця 12-го сезону MasterChef. І сьогодні ми з вами будемо готувати справжню українську закосичену паску. Сподіваюсь, буде цікаво і, звісно, смачно. Готувати паску будемо за рецептом легендарної української кулінарки Дар'ї Цвек. Цьому рецепту паски вже більше 50 років. І тому я вирішила трішки адаптувати цей рецепт під сучасні реалії, трішки його змінити і зробити його смачним для нас з вами. Здебільшого я буду зупинятись на тих моментах, які вважаю найважливішими, але детальний рецепт та опис всіх інгредієнтів та процесів у вас буде додатково. Почнемо з того, що потрібно зробити заздалегідь. Правильно, замочити сухофрукти. Взагалі, у традиційну українську паску здебільшого не додавали сухофрукти, особливо в давніх рецептах. Додавання великої кількості сухофруктів більш характерне для європейських великодніх хлібів. І як колись вигадали новий рецепт пасок з сухофруктами, так і ваш CEO створив новий унікальний вид бджіл. Тож, якщо говорити саме про традиційну українську паску, то сухофрукти – це швидше варіація, ніж стандарт. Тому на ваш розсуд або додавати сухофрукти, або ні. Другий важливий аспект, на якому я хочу зупинитись, це борошно. Воно має бути сильним, щоб тісто було волокнистим, еластичним і не осіло після випікання. Сильне борошно – це те, в якому вміст білка 12-14%. Воно формує міцний глютеновий каркас. Але якщо бути чесною, то останні роки я, а до цього моя мама, випікала паски на звичайному пшеничному борошні, і вони виходили ідеальними. Тому можете брати і звичайне борошно також. Починаємо з опари. Таким чином я перевіряю свіжість живих дріжджів. Якщо вони при стисканні збираються докупи як пластилин, то значить можна працювати. Задля аромату випічки я віддаю перевагу живим дріжджам, але новачкам краще взяти сухі. Дріжджі відправляємо в тепле молоко. Температура для активації живих дріжджів 35-38 градусів. Туди ж відправляємо цукор та борошно. До речі, не забудьте записати всі інгредієнти у записничок, так само як Люданчик ретельно веде історію в своїх блокнотах. Тепер накриваємо нашу опару плівкою і відправляємо в тепле місце. Завжди кажуть, відправляємо в тепле місце, але не кажуть, де взяти це тепле місце. Так от, для мене тепле місце – це виключно духовка, в яку я ставлю склянку гарячої води. І там якраз таки образовується таке трішки вологе, тепле середовище, в якому ідеально будуть підходити паска, опара та все, що нам необхідно. Поки опара підходить, ми відділяємо білки від жовтків. В цьому рецепті нам потрібні тільки жовтки. І бажано, щоб яйця були кімнатної температури. Туди ж решту цукру, бо звідси ми брали цукор ще на опару. Далі або ванільний екстракт, або ванільний цукор. Що у вас є, можете додавати, це додасть приємного, солодкуватого, пахучого аромату і смаку.
Туди ж відправляємо сіль. Вона обов'язково в солодкій випічці, бо це гра контрастів. Далі інгредієнти, які вже є опціональними, є не класичними. Це цедра лимону та апельсину та алкоголь у вигляді бренді, коньяку і так далі. Для мене це інгредієнти, які додають додатковий смак, аромат, текстуру, тому без них я не уявляю сучасну випічку, але за бажанням додавайте або ні. Важливо додавати тільки кольорову частину цедри, не стираючи білу, бо тоді буде неприємний присмак гірчинки, який не всім сподобається, хоча я люблю прям такий ядерьоний смак цедри. Аромат вже такий, як треба. Час діставати опару. Ідеально. Я думаю, що ви бачите, що дріжджі спрацювали добре. Це каже про те, що і тісто буде добрим. Якщо у вас через 45 хвилин немає ось такої шапочки, то я раджу не використовувати ці дріжджі, краще переробити, щоб у вас точно все вийшло. І туди ж поступово вводимо просіяне борошно. Я раджу просіяти навіть декілька разів, бо це дуже важливо. Далі я буду вимішувати тісто в кухонній машині. Звісно, можна вимішувати і руками, але я люблю користуватись благами цивілізації, тому вимішую в кухонній машині. На вимішування цього тіста знадобиться приблизно 20 хвилин активної роботи руками. І вже після того, як вмішали все борошно, додаємо розтоплене, трішки охолоджене вершкове масло. Взагалі, я обожнюю працювати з тістом. Це, напевно, моя улюблена сфера діяльності кулінарної. Тепер беремо будь-яку велику миску, у мене це та ж сама, в якій місилось тісто, змащуємо її олією. Дехто не змащує перед тим, як відправити туди тісто, але моя мама завжди так робила, завжди змащувала, і я тепер теж так роблю, бо мені здається, що тісто так краще підходить. Головне, щоб шар олії був не дуже великим, бо тоді тісто буде там просто плавати. І викладаємо. Накриваємо плівкою і в те ж саме наше тепле місце відправляємо тісто підходити. Пройшло вже майже 3 години, як стоїть тісто в нашому теплому місці, тому я зараз нарізаю сухофрукти, все підготовлюю та продовжуємо працювати з тістом. Сухофрукти після того, як вони в мене відпочивали в коньяку, я просушила паперовим рушником і потім будемо обвалювати в борошні, бо якщо ми просто закинемо вологі сухофрукти, вони зіб'ються в ком.
Пройшло 3 години, перевіряємо, як тут наше тісто. Тісто, звісно, не любить гучних звуків і рок-музики, тому краще покликати Меджика, він увімкне правильні пісні та заспіває так, щоб тісто підходило ідеально. Якщо часто працюєте з тістом, то раджу запастись ось такими шпателями. Це металевий, це пластиковий. А ними дуже зручно збирати тісто, нарізати, прибирати залишки. Це суперпомічник, якщо любите таку роботу. Зараз відділяємо десь 1/3 від загальної ваги тіста. Це буде наш той самий декор, який ми будемо робити, ті самі косички. З цього замісу тіста я зроблю одну паску діаметром 16 см. Тобто розраховуйте, скільки ви хочете зробити пасок, таку кількість порцій вам треба зробити. Я вирізаю ось таке коло з пергаменту і покладу його на дно форми. У мене силіконова форма, можна взяти паперову, можна жестяну, будь-яку форму. Я люблю силіконові, вони, як на мене, найкращі і найзручніші. Хоча форма силіконова і від неї добре відстає паска, нічого не приліпає, але я все ж таки змащую олією про всяк випадок. Мені так спокійніше спати. Кількість сухофруктів коригуйте за своїм смаком, я люблю, щоб було багато. Тож викладаю всередину тіста наші сухофрукти, припилені борошном. І все, робимо її такою трішечки пласкою, викладаємо на низ форми і приплющуємо так, щоб вона торкалась стінок. І поки буду робити декор, відправлю пасочку постояти в нашому теплому місці, щоб вона добре піднялася за цей час. А ми починаємо катати ковбаски і робити візерунки. Це можуть бути косички, колоски, різноманітні завітушки та квіти. Тут же можна дати волю вашій фантазії. Нашу підійшовшу паску змащуємо збитим жовтком з молоком, після чого викладаємо візерунки та знову відправляємо в тепле місце підійти. Ось такі пухкенькі візерунки вийшли, тепер їх час теж змастити збитим жовтком. І можна відправляти в добре розігріту духовку випікатись. Ви тільки подивіться на цю рум'яну, гарненьку, справжню українську паску. Вона виходить дуже ароматна, зовсім не гливка, пухкенька та волокниста. І погодьтесь, сяє ніби сонечко. Відроджуємо те, що втрачене, і плекаємо те автентичне, що збережене. До зустрічі на майстер-класі!